Тож спогад випускний починаємо, по доріжці до садочка завітаємо.
А у нас сьогодні свято радісне, веселе. До побачення, садочок, нас чекає школа.
В школі буде багато друзів. Там старанним бути я навчуся. Вивчаю там різні предмети. Працювати навчуся я з інтернетом.
Чому одразу до побачення? Ми ж тільки прийшли. Давайте спочатку пригадаємо, що таке наш садочок.
Що таке наш дитсадок? Це пісенька цих жінок. Друзі, лади з гуртом і цікавий світ казок.
І сьогоднішній нас гуртова та сів.
Це
Це тепло ніжний лук
і надійний.
І надійний вірний друг.
Свято наше випускне, на тебе ми чекали, та розставатися з садком немає сили. Ми не забудемо усіх, кого пізнали, хто нас виховував, ростив, любив.
Дякуємо, це дуже приємно, що ви нас не забуваєте, як і ми вас не забуваємо. І сподіваюсь, ваші батьки також пам'ятають, як ви були маленькі і перший раз прийшли до садочка.
Дитсадком ми підросли, були маленькі, одягатись не могли, плакало частенько, ложку учились тримати, їли без огляду. І сльозьми ми маму провожали на роботу.
Ану, подивіться уважно, чи пізнаєте ви цих малюків? Так, це ж ви до нас ходили в ясельну групу до Євгенії Олександрівни і Ніни Володимирівни. Підростали, зростали, міцнішими й вищими ставали. А коли вже підросли, то до Зінаїди Іванівни в групу пішли. Ваша група називалася «Веселка». Тож запрошуємо вас на мандрівку до групи.
Сьогодні я вас запрошую до нашої групи. Спочатку ми піднімемося по нашим сходинкам, які ви крокували ними, були зовсім малесенькі. Ось наш коридор. Ви вперше піднялися 3 рочки назад.
Ось ми підходимо до нашої групи. Я вас запрошую всіх, і діток, і наших батьків запрошую до нас в групу. Ось наша групова кімната. Згадайте свої шафи, де знаходився ваш одяг. Будь ласка, давайте згадаємо все. Вони довго на вас чекали, але, на жаль, ця клята війна не дала нам зустрітися. Але ми все рівно, ми українці, ми переможемо. А тепер ми проходимо далі в нашу групову кімнату, де ми зовсім 5 місяців всього пробули, але ми так з вами подружилися. Ви стали для нас як ріднесенькі, дорогі мої дітки. Ось пригадайте, наша групова кімнатка, де ми з вами проводили весь час. Гралися, їли, гуляли. І все це було в нашій групі. Ось як весело ми проводили з вами час. А це наша туалетна кімната. Ось наші умивальнички, які вони малесенькі, де ви мили ручки, навчилися тут умиватися, ходити до туалета. Згадали, дітки?
Хто сказав, що нам до школи ще збиратися пора? У садочку не награли, ще весела дітвора. Може, ми іще мали, любим танці да пісні. Ми залишимося з вами і не станемо школярами.
Все ж таки школярами потрібно діти ставати, але я пропоную ще трошечки пригадати, чому ви навчилися.
Ми цікавимось усім. Букви з кубиків ми вчим. Цифри добре ми малюємо, на прогулянку крокуємо. Ми не любимо нудьгувати, любимо веселитись, грати. Скоро в школі вчитись будемо, про садочок не забудемо.
Ми вміємо малювати і ліпити вміємо теж. І не треба заважати нашій творчості без меж.
Я також пам'ятаю, як ви приходили на музичні заняття, як любили співати, танцювати і грати. Давайте пригадаємо, подивимось фото-спогади з цих моментів. Перший ранок наш був осінній в молодшій групі. Ви були грибочками і ягідками. Потім настала зима, і ми зіграли з вами чудову зимову казочку. Як лісові друзі допомогли лисичці прикрашати ялинку. Хто пам'ятає, то навесні ми мали зіграти теж одну казочку про кошенят, жабенят та жовтеньких маленьких курчат. Але, на жаль, свято не відбулося, бо прийшла жахлива війна. Але ми з вами не здалися, підтримували зв'язок, ви писали Зінаїді Івановні, показували, як ви, що ви, де ви. І завжди були разом, хоча й на відстані. Багато хто з вас став волонтером і почав допомагати всім, хто постраждав, і військовим, і цивільним. Ви молодці, дуже вам дякуємо за це, за ваші великі серця, за ваше добро.
Хотів би нагородити маленькими відзнаками тих дітей, які завжди приймають участь у зборі коштів на ЗСУ, у зборі там різної продукції для наших хлопців, переселенців, будь-якої допомоги. Панасюк Владислав Сергійович, найменший наш волонтер.
За ці роки ми з вами бачились по відео і ви записували нам зворотний зв'язок у вигляді пісеньок, віршів.
Ліс довкола горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
Ви надсилали нам багато своїх яскравих, цікавих поробок, малюнків, фотографій, ділилися своїми моментами життя. Також брали участь у різноманітних конкурсах, челенджах та флешмобах. Ми разом відзначали багато різних свят: Великдень, Різдво, Новий рік.
День матері та інші. І це лише маленька частина тих фотографій, які змогли помістити сюди, бо їх дуже-дуже багато. Дякую вам за це. І аж не віриться, що ви вже стали такі дорослі. Мені, а вам?
Аж не віриться, що ми всі були колись малі, а тепер же не такі, а високі і стрункі.
Коли в дзеркало погляну, то скажу вам без обману. Бачу я там не манюню, а дорослу вже красуню.
Хлопці теж, як і дівчата, встигли всі повиростати. Подивіться, ми які стали справжні козаки.
Так, ми бачимо з Зінаїдою Іванівною, що ви всі попідростали, стали мужніми козачками і козаками. Давайте ще раз подивимось, якими ви стали. Ви тепер можете назватися справжніми випускниками.
Спасибо усім, хто працює у садочку, за ласку, увагу, турботу, привіт. Ми всі полюбіть рідний куточок, потужте чай, любіть цілий світ.
А ще ми дуже вдячні управним кухарям, а готували смачно садочку діточкам, а здоров'я гарне мали і швиденько переростаємо.
Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спинайте, бо зіб'юся, мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, вот така моя сім'я.
А зараз давайте послухаємо слово подяки від батьків.
Хочу сказати слова вдячності нашій виховательці Зінаїді Іванівні. Дякую вам, Зінаїда Іванівна, що ви приділили багато часу, своєї любові, своєї уваги для наших діток, за те, що вони росли в любові, в дружньому колективі, за те, що ви навчили їх дружити, навчили їх комунікації. Дякую вам за те, що в ці нелегкі часи ви залишаєтесь у професії і продовжуєте навчати діточок. Тепер вони вже дорослі і скоро підуть до школи, але в наших серцях і в їх серцях ви назавжди залишитесь нашим улюбленим вихователем. Щиро вам дякую.
Випускні дипломи майже на руках, і даємо слово нашій Зінаїді Іванівні.
Дорогі наші діти, шановні батьки, дозвольте мені привітати вас з першим вашим випускним, побажати вам миру, світлого майбутнього. І хоча ця клята війна не дала нам змоги відсвяткувати наше свято разом, але я точно знаю, ми все здолаємо, бо ми незламні українці, ми залізні харків'яни, ми разом з вами все відбудуємо і обов'язково зустрінемося в нашому рідному Харкові, в нашому садочку. А нашим випускникам бажаю з гідністю пройти всі шкільні роки, подолати всі тернисті шляхи. Нічого не бійтеся, нехай ніколи не зникне з вашого лиця радісна, щира, яскрава усмішка. Щасливої дороги вам, діти!